Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Знову новий день і знову нові поставлені задачі. Так що, друзяки, я хочу подякувати вам за те, що ви в мене є, за те, що довіряєте, за те, що підтримуєте і маємо можливість підтримувати наших захисників. Так що виїхала ще одна машина з ремонту. Це ми забирали в 241-ї бригади. За останній час ми їх ремонтуємо. Це вже третя. От, і третя у нас вже вона відремонтована. Є кінкап відремонтований, він ще знаходиться тут. Елючку ми відігнали, але також вчора ми відправили супорта, бо хлопці звернулися, обірвало його. Тут ми ремонтували, і хлопці ті, що ремонтували, там його реставрували, сказали, що все буде добре. Ну, але він одлетів через деякий період часу. Вчора, дякуючи магазину Віанор, замовили і напряму відправили, оплатили. Ну, а на даний момент машинку то ми поремонтували. Була проблема там з роздаткою, але дякуючи Богу, хлопці тоді виїхали з завдання, все обійшлося, був і прильотик, і на ній стояв, каже, наш РЕБ, якщо я не помиляюся, і з хлопцями все добре, і машинка також залишилася ціла, але FPV-шка впала. Ну, то таке. Ми в цьому ділі не дуже розбираємося, стараємося також робити ці всі моменти. Вчора ми відправили ще один РЕБ, позавчора 118-ту бригаду. Разом ми з хлопцями нашкребли на нього і зробили, і чекаємо відеозвіт. Ну, а на даний момент чому ми це робимо? Тому що, в принципі, ми то взяли машину на ремонт, ну, але, друзі, ну, резини немає. І відігнати її в такому стані також, ну, не є гоже. Так що подивилися ходову, зробили. І зараз, вчора я був у АВП Шина і взяв отакі АТшні колеса. 4 штуки. І зараз буду їхати до Сергія Рекеди, будемо перезувати. Ну, а також поміняли мастило. Так що, хто там думав, що це так все просто і легко, збоку, можливо, і так. Ну, але біля кожної машинки, яку ми забираємо, все, я не є механік, але хочеться якось зробити те по максимуму, що не виведе її з ладу. Тобто так само передивитися ходову, щоб не випало, не одервалося там ніхто, нічого. І щоб вона їхала. Так само і резина, вона може і стрельнути, і також завдяки цій резині може просто не виїхати, застрягнути. Так що, дякуючи вам, ми це все діло з вами зробили. Зараз буду відганяти, а також відігнав вчора, забрали ми Педжеро вагон спорту 72-ї бригади, також мотор зробили.
Заводиться, їде, щось по зарядці слабувато, наче 12 тільки видає, треба хоча б там 13,8. Будемо передивлятися акумулятору гайки. Ще по ходовці треба подивитися, ну і всередині там у машині можна всадити картоплю. Ну, але машину відремонтували, тепер можна її привести в порядок. Так що я дякую нашій мийці, яка знаходиться біля автомагазину Віанор, Олічки, за те, що допомагає, за те, що підтримує. Ну, а також по ремонту автомобілів дякую я команді Вадима Волошина, його команді, за те, що в бистрий період часу і фактично задарма зробили це все діло. Так що рухаємося далі, життя продовжується, і запитів дуже багато, і помаленьку шевелимося, потрішки комусь обіцяємо, комусь, на жаль, не можемо. Є такі моменти, був ось недавно момент, говорять, що до наших волонтерів звертаються, вони тільки допомагають тільки своїм. Ну, що я можу сказати? За цей період часу, відколи допомагаємо, вже дуже багато є підрозділів, з якими ми вже працювали, кому допомагали, і коли хлопці без виходу, вони по кругу всі телефонують або пишуть, комусь дуже срочно треба, комусь не дуже, але треба це зробити. Ну і таким чином ми це все діло розподіляємо. Так що, ну, такі моменти, будемо працювати далі. Так що погнали. Так що, друзі, помаленьку їду. Зараз поїду, відвезу хлопцям. Ну і ще один косяк, я про нього не сказав. Я сиджу за кермом, бачите, яке в нас шкло переднє лобове. От. Ну, оставити його в такому стані просто також буде не гоже. Так що балакав вчора з Миколою Васильовичем Майстренком, повинен зараз 9 годин подзвонити хлопцям і перепитати. Хоча машинка дуже-дуже-дуже срочно треба зараз на Покровський напрямок. Якщо зможуть знайти шкло за 3-4 дня, то будемо міняти новеньке і поміняємо, тому що по-іншому ніяк. Ну як отаке оце оставити? Так що працюємо. Дякуючи вам, ми його, думаю, замінимо. Так, наче все нормально, помилок більш нема ніяких. Все працює. Так що їдемо. Ну що, друзі, знову рейсачок, ну але маленький. Печемо на Переяслав, печемо на розборочку. Еліт авто до тіктокера, до Жені, по проханню їжачка. Так що ті, хто щось дригається в цьому напрямку, спілкуються один між одним і подзвонив до Жені, їжачок шукає мотора, Женя віддає за 50 тисяч гривень.
Ну, чисто так. По-дружеськи. Ну, а я по-дружеськи забираю, буду їхати на Миколаїв. В Первомайськ треба завести мотор. Там ремонтується машинка в їжачка. Будуть міняти мотор. А так що зараз печу, подивимося, що там робить наш переяславський блогер, як там працює розборка. От. Ну, а також воно якраз спілкувався і Женя каже, сала привези. Кажу, сала немає, ми ж свиню не різали. То Леся Петрівна коптила вчора. От, і веземо на пробу Євгенію замовлення невеличке на пробу копченості від родини Шелудьків. Так що життя триває, по-іншому ніяк. Завдяки вам маю можливість виконувати ті чи інші прохання від захисників. На жаль, їх дуже багато. Якщо їх багато, значить не все так класно, як би нам хотілося. І ми маємо всі об'єднуватися і підтримувати захисників, щоб вистояти у цій клятій війні. Ну, не знаю, я рахую, що так. Ну, хтось рахує не так. Це не їхня війна. От, війна в нас в державі, і ми кожен повинні щось зробити. Ціна нашого кожного прожитого дня, вона дуже-дуже висока. Так що дорога на Переяслав, печу, далі буде. Ну так, працюємо. Поки там машинки перезуваються, одна миється, одна перезувається, готується. Тільки що подзвонили, щоб замовити скло і поміняти його на варм. 6 тисяч гривень поміняють. Будемо надіятися, що до вихідних, бо кажу, мені треба дуже швидко. От, бо хлопці, можливо, хтось прискоче, щоб забрати машину. Може, нам не треба буде їхати на Покровський напрямок, хоч нам туди також треба. Хочемо завести прицепчика того, що Рома з Оксаною зробили. І там ще 4 колеса на грузовеньку машинку, 25-ту бригаду. Так що працюємо, працюємо, дякую вам всім. Також хочу подякувати і обійняти Тамару Волошин. Я її не знаю особисто, але обіймаю, цілую. Дякую вам велике, що ви в мене є. Наберіть мене, якщо буде така можливість. У мене нема вашого телефону, хотів би поспілкуватися з вами. Хотів би подякувати вам за те, що ви в мене є. Дякую вам. Жень! Що? Кажи всім привіт.
Порядок.
Так що, друзі, розборочка Переяслав.
Вітайте до нас.
Так що кому треба залізяча.
Залізяк у нас багато, особливо вони валяються тут. Люблять люди казати.
Як ото та штука називається в тебе?
Яка?
Ну, ото та, по 500 гривень.
Жанк'яр.
Junkyard, так що, друзі, якось заїду засніму, правда, там десь вони стоять, там ціла куча тачок, які можна прийти, взяти з собою ключі, зайти на цю територію, зняти все те, що вам треба, якщо ви його винесете в руках. Кстати, то ти якось неправильно робиш. Вони там вішають усе, і ключі, і все, і несуть, і в зубах, і в руках.
Да. Обманюють мене.
Обманюють.
Да.
Ну але.
Ідея була така: за 500 гривень ти знімаєш те, що тобі потрібно, нижче ринка, там стопи, бампери якісь, і пішов собі за 500 гривень. А вони набирають такі баули, що ще кажуть, на прицепі можна заїхати.
Ну але ти як казав? Пацан сказав, пацан зробив.
Сказав, все, за базар треба відповідати.
Так що, друзяки, ну а я просто не мог винести з junkyard а таку штуку і, на жаль, вона. Я то колеса приніс, може на колеса його положити. Масла нема в ньому?
Не знаю. От розборочки виїжджає.
Що це за мотор взагалі? Бо я ж купляю не знаю що.
2,5 турбодизель. Тут навіть номерочок є його.
Да.
Да.
Це дзвонив Йожик. Йожика знають багато моїх підписників, він нам дуже сильно допомагає. Також працює в цьому напрямку. І я дав Женька номер, кажу, поспитай. А він каже, ну як для тебе.
Саме так.
Твій друг — це мій друг. Так що ціна питання не можу сказати, ну але реально нормально.
Да.
Скільки такий мотор взагалі, щоб це купити? Двушка більше?
Ми продаємо от просто голий, голий двигун. Це коштує десь півтори, 1700 доларів, в залежності від того, як ми бачили, як він працював. Ну, то есть,
Ну, коротше, грубо говоря, двушечка. А це ж ти мені даєш, там і форсунки, дивлюся, є.
ну, от так би він стоїв двушку. Я кажу, голий.
Отак він стоїть двушка. А це він тут і форсуночки все є, все чин-чинарем.
Да.
Так що, ну, будемо.
Якщо остається, допустим, топливна з форсунками, 2200.
Понятно. Це якщо сало з шкурою, то що, 220 брати мені?
Топливний насос. Ні, ну вже можна домовлятися індивідуально, там уже по якихось. Але ниже, ніж 1500, він просто голий пень не продається.
Ну, понятно. Я вам скажу, то все херня. Він мені знижки робить не за того, що я там волонтерством там займаюся, там ще там чимось. Він просто каже так, якщо сала не буде, я просто був період часу, там 2 неділі. Ну, коротше, так вийшло, що я, ну так вийшло, Леся Петрівна мене подставила, навіть балакати почав по-другому. Я тут кажу, їду, ну каже, їдь. Ну їдь, їдь, а сало є, кажу, нема. Ну все одно їдь. Ну приїхав із салом, все зовсім по-другому, друзяки. Зразу подарки, можна піти на junkyard, сходити, в карманах винести.
Чуєш, дай нашу похубусімся.
Да. А, пахучка, а, та ж у вас вже все, там вже вивісочка, дивлюся, все по красоті, розборочка, вже не заблудишся. Так що я не знаю, як тут правильно називається цей район, але якщо їхати по тій окружній.
Світофор. Район Світофора або Ефір Оліви.
В народі так.
Ну ти думаєш, якщо він буде їхати з Білої Церкви до тебе на Джанкіард, він знає.
А в нас один світофор у Переяславі, він на об'їзді знаходиться.
Да?
Він нас не проїде.
Це треба питати, де знаходиться світофор.
Город в Переяславі, один світофор на об'їзній, його нереально спутати.
Ну йди там, торба якась тобі, Леся Петрівна, замовлення твоє, да.
То торба?
Пробне замовлення, я думаю.
Я міняю. Нашу пахучечку я вішаю тобі, а в тебе там неправильні висять, я їх зніму.
Да?
Ну, звісно.
У мене є правильні, ну.
Ну є, це неправильно. Я тобі нормально.
Та не рви хоча б.
Тут, знаєш, називається много та дурно.
Хазяйка бара прийшла. Чуєш?
Оп, чикс.
А наклеєчки в тебе є? Еліта Автоклуб? Ну це вонючка.
Все, вона бомбезна.
Ні, то я ж не спомню, що вона.
Є рамки.
Є
Рамки я бачу, воно ж вже на тому дриндику, що дерчить, да?
Да.
Написано автовикуп. Автовикуп, автоклуб, номер телефончика 073 999 33 99.
Ми сьогодні будемо їсти. Получається.
Дегустувати. Так оце тобі просто повезло, то ти мало заказав.
А?
Обично його дуже-дуже мало.
Поляна буде тут.
Сьогодні у нашого робітника день народження, це нам на стол.
Так що так. Та крутяк вообще. Так що заціните.
За сім'ю по-любому.
Де сразу свою машину і закриває. Знаю я ці всі моменти. От робітника день рождения. Я поїхав, пацани, на обід, да? Я попробую, вам потім скажу, яке це сало, да?
Конечно.
Да?
Ні, ну ми з Лесією Петрівною зараз розберемося, я їй напишу, блин.
Та то вже ваші проблеми. Воно ж, розумієш,
Тушонка вже пішла, сало вже пішло.
ти ще просто не ознайом. У нас воно рідко, ну, є пролітай.
Продукція бомбезна. А, і перепілки я вчора готував сам.
І як?
Ну, чітко.
Так треба було TikTok засняти. Наш тобі твоя авторозборка? Ти знімай вже контент.
Знімаю непрофільне відео, не заходить.
Женя цей повар.
Повар.
Ти бачив мій TikTok? Я ж TikTokом не займаюся.
Да. Ти товстолоби там жариш, готовиш там.
І... Деякі там, то ж Ютуб, які такі жари, що ти ліпиш? Не дури людей. У мене теж не профільне відео, коли я займався свинарством, було більш-менш все нормально. Потім, коли почав займатися більш-менш підтримкою Збройних сил України, ну, такі відео не дуже дивляться. Ну, але це є сьогодення. І, на жаль, поки ми тут ось там трошки сміємося і маємо можливість працювати і ночувати вдома в теплій хаті, то ми розуміємо, що завдяки кому. Так що ми не забуваємо про це. І розборочка Переяслав не забуває, тому що і допомагає. Чесно,
До речі, збір вже закрили.
по генератору.
Ще, да, по генератору закрили.
Так що красавчики, вони організовують разом там і збори, і багато хлопців приїжджають, щось купують, щось віддають.
Так що, друзяки, мотнулися на Переяслав до Женька, забрали моторчика. Дали нам адресу, щоб відправити через Delivery, а у нас Delivery немає. Так що будемо, як їхати на Миколаїв, все-таки будемо завозити на точку і віддамо. Двигун купували не ми, двигун купував їжачок для автомобіля, який він ремонтує. Ну, але ми трошки підсобили йому, так як він в столиці, а ми ближче до Переяслава поїхали, забрали, подивилися, скинули відеозвіт, що за мотор, який мотор. Ну і тим паче ми з Женьком вже працюємо не один день і знаємо один одного. То якщо що не так, то щоб не було потім у нього все хорошо. Так що, друзяки, чого ж я знімаю відосик? Відосик невеличкий такий звітосик. Так що що в нас є? Ми вже придбали резину для 95-ї бригади, ой, для 25-ї бригади на грузовий автомобіль. Так що якщо, опа, це я мотора просто віз у машині, у мене там була резина. О, так що в мене красиві руки. А? Красиві? Ну, щоб жінка не бачила, то я зараз надіну рукавички. Так що, друзяки, нашу надів рукавички, я просто далі буду що робити. Ці колеса хочу вкинути поки от ту будку. Тобто в 25-ту бригаду є у мене також там підписник, якому ми вже один раз відправляли таку резину, це 17,5, це на грузовий автомобіль. От, поки купили 4 задніх, але в нас є ще два штуки, мені привозив мій підписник, коли купляв у мене поросят Серега із Черкаської області. Ну, деякі хлопці ставлять такі наперед, але ведучі і ведомі, вони трохи різні. Там іде нарізка зовсім інша, тобто форма зовсім інша. Ну, я думаю, ми вкинемо, хлопцям пригодиться. Так що Серега, також мій підписник Дастер, резина вже на базі. Якщо дуже срочно, то відійшлемо, якщо ні, то ми зараз оцю будочку їх загрузимо. Що це у нас за будочка? А будочка це у нас, я зараз буду якраз колесо катити, а ти покажеш, що у нас за будочка. А будочка це у нас також прицепчик, дякуючи Роману і Оксані Цюбко. Іди сюди. О. Це була машинка куплена заради двигуна на L200. Опа. І зроблений такий причіп. Причіп нашу. Ну, хлопцям, я думаю, що пригодиться. По-перше, це якась є вже криша. По-друге, ми його, в принципі, планували передати в рембат хлопцям-автомобілістам для того, щоб вони могли собі обустроїти туди всякі там ключі, сварки, болгарки, генератор, т.д. і т.п. Так що будемо передавати пацанам в 25-ту бригаду. Хлопці зразу подивилися відосик і позвонив мені Рома, що ми йому перезвали КАМАЗ. Тобто хлопцям якраз буде Приділу. В них є також джипчик, яким вони також це все діло роблять, ну але все в нього не влазить. Джипчика купив там також один хлопчина за свої кошти для виконання таких завдань. Що вони їздять і ремонтують, і передвигаються, і самі водії. Так що буде їм отака будка, дякуючи Роману і Оксані Цюбку, що не просто покинули того драндулета, забравши з нього мотора, а зробили таку красоту. То я чого кидаю сюди ці поки колеса, так що якщо Дастер поки може попоїздити, то ми їх просто загрузимо. Ми ж будемо їхати в 25-ту бригаду цього прицепа потім віддавати, ну це, я думаю, буде на наступні вихідні. І заодно передамо цю резину. Ну якщо треба буде раніше резину, Серега подивиться, то ми йому її відправимо. Але поки щоб вона на дощу там не кисла, то ми її зараз закидаємо в цей апарат. Але перед цим ще хочу зняти деяке відео, так що дам даром, безкоштовно, як завжди. Що в нас є? У нас є запасочка, правда вона не накачана, на Т5. Такі, ну у нас там є запаска. Так, у нас є запаска на Кінкап D22. У нас є запаска на Cherokee, так що, можливо, комусь треба. От. І є трохи хламу. Ну, в принципі, такої толкової резини то тут нема, але, можливо, комусь потрібна резина на запаску, то, в принципі, тут можна вибрати. Звісно, ось такий комплект, він іначе і всі колеса є, але воно таке, бач, Назар, ну покажи ближче. Ну таке воно, що попало, але це в нас розмір, зараз я вам скажу, прочитаю, 215 65 R16. Отака є резина, так? Потім, що в нас ще є більш-менш нормально, це отакі два ската, це у нас 225 55 R17. Отакі. Це беушні дав Віталя. Потім є таких у нас 4, в принципі, я думаю, непогані можна було поставити 255 55 R18. Це у нас є два таких грузових, ми теж туди вкинемо, передамо на 25-ку. Тут у нас така разнобойна, можливо, комусь там на запаску треба буде якесь колесо, бо буває таке, що пацанів немає навіть на запаску. О, то можна підібрати. У нас ось, в принципі, два однакових. Це у нас, походу, якась цешка. Це у нас, не можу розібрати. 104, 102 R, щось непонятно.
15.
А, 195, 70, R15. Це теж таке щось типу Т4. Так що є воно два, і вони, кстати, навіть похожі. Так? І є ще у нас два ската 205, 55, R16. Ну і в принципі є всякого хламу тут, ну, але я не думаю, що воно таке нормальне. Є все, що у нас така резина, все, два ската, я так розумію, це така брушна, вона, каже, на УАЗ іде. А, що тут у нас де написано? А, 213, а, 205 R16. Є такі два штуки з камерами. Це з УАЗа. Ну а так, в принципі, такого толкового немає. Є ще у нас 4 диска 15 на Т4. Ну, резина там погана. Так що, можливо, комусь з хлопців треба, можливо, хтось шукає, бо тому що такі речі це є розхідний матеріал. Так що відправимо безкоштовно, ну, військовим безпосередньо. Так що такий получився у нас відосик. Працюємо далі. Всім дякую за довіру, за підтримку. Стараємося якось підтримувати наших захисників. Так що на цьому буде все. Всім дякую за перегляд. Не забудьте написати коментар, поставити лайкос. Хто не підписався, підпишіться. Ну а хто має можливість задонатити, в описі є номер картки і мій номер вайбера. На той номер вайбера пишіть, постараюся відповісти. Вайбер, WhatsApp, Сигнал. Напишіть, відпишуся. Дзвонить, в принципі, без толку. Тому що якщо номер у мене не знайомий, я на даний момент зараз не беру телефон. Тому що на прошлій неділі вже два дебіла попадалися і погрожували, і розказували, який я класний пацан. Спочатку переписка, і потім вже безпосередньо, якщо це військовим, до людини дозванююся, чи там до людини, яка там, ну, просить те чи інше. І таким чином відправимо. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі.